Вітаю вас, друзі! Останнім часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан проявляє неабияку дипломатичну активність. І слід відзначити, що вона не є безплідною. У нього приязні стосунки з Владимиром Путіним, очільником Кремля, у нього приязні стосунки з Сі Цзіньпіном, очільником Китаю, і у нього приязні стосунки з Дональдом Трампом. І виникає питання, що у нього з'являються не просто приязні стосунки, а у нього з'являється вплив на всіх трьох, і вплив, який може дати йому неабияку користь і його країні. Ну, а для політики користь яка завжди? Це гроші, впливи, преференції тощо. І от у мене питання, а яким чином взагалі розвиватиметься ситуація? Адже у нього не дуже приязні стосунки у Угорщини, ну, у керівництва Угорщини з Україною. Тому що у них дуже багато претензій до України. І як тепер він скористається цією ситуацією? І як скористаються його ситуацією інші названі гравці? Чи буде вплив з боку Росії, Китаю через Орбана на Америку, на Сполучені Штати, на Трампа, новообраного президента? Чи навпаки, президент Трамп впливатиме через Орбана на Росію і Китай? І хто кого перевпливає, хто ким переманіпулює? Адже ми знаємо, що у світі всі люди маніпулюють один одним, групи, гру, групи на групу, групою впливають тощо. Тобто всі стараються якось один на одного впливати, особливо в міжнародній політиці. О, там такі досвідчені маніпулятори, ми знаємо, лідери країн, адже вони б ніколи не стали лідерами, якби у них не було таких здібностей. І виникає для України це питання. Для України це буде більше користі чи буде користі менше? Адже нас це дуже непокоїть. Так, наше керівництво так само намагається впливати на новообраного президента Сполучених Штатів безпосередньо і через оточення. Ну, ми знаємо, що на лідера завжди часто намагаються впливати через оточення. Але і оточення теж не однакове. В оточенні будь-якого лідера часто виникають якісь тертя, непорозуміння, тому що кожен з цього оточення хоче мати найби... найбільшу прихильність свого патрона.
І за цю прихильність часто виникає не така серйозна боротьба, яка іноді породжує і навіть якісь відставки. Ми знаємо, що зараз оточення Дональда Трампа лише формується. І тому от така виникла конфігурація. Я, наприклад, навіть не знаю, які вона дасть результати. Чи вона дасть для України, для нас в першу чергу, позитивні результати, чи не дуже. Як це вплине на єдність Європи? Адже ми знаємо, що Угорщина займає особливу позицію в Євросоюзі. Як складуться відносини Європи і новообраного президента? Ну, ми розуміємо, що він не все вирішуватиме сам, але тим не менше у нього є дуже багато інструментів. Чи вдасться йому забезпечити мир між Росією і Україною за двадцять чотири години, як він обіцяв? І чи це буде напередодні інавгурації, чи це буде раніше, бо він же ж точно не сказав, коли саме. І тощо, тощо, багато різних питань. І, друзі, ви знаєте, що в своїх відео я закінчую завжди словами «будьмо здоровими». Що це значить? Це значить, що нам треба бути сильними, не ми, ми не можемо дозволити собі якихось послаблень. А для цього треба бути здоровими. А ви знаєте, що здоров'я складається, людина складається взагалі з соматичної і психічної частини. І от найголовніше – це психічна частина, коли людина багато нервує, коли вона переживає, це впливає і на тілесну частину також. Тому, друзі, в морі негативної інформації, яка зараз нас оточує, в якій ми занурені, треба знаходити хоч найменший позитив для того, щоб була можливість радіти, можла, була можливість посміхатися, сміятися, допомогти один одному словом, адже слово дуже багато важить, бо слово – це Бог, ми все це знаємо. І тому воно таке важливе. Шукаймо будь-яку можливість допомогти нашій психіці розслабитись. А в такій ситуації, коли війна, коли безперервні кляті атаки, нам це зробити непросто. І тим не менше шукаємо постійно таку можливість. Гуляємо на свіжому повітрі, надихаємося новими ідеями, творімо, пишімо. Тобто використовуємо будь-яку можливість для того, щоб трохи відволікатися, зберігати психічні сили, психічну енергію. Вона нам конче потрібна. Отже, друзі, будьмо здоровими. Я вам дякую за увагу. Дякую за перегляд. Бережімо себе. Слава Україні!